Всім привіт! Сьогодні я їду в таке місце, дуже цікаве, дуже таке захопливе місце в лісі знаходиться. Чому знімаю відео не саме на місці пошуку, а тут, а в себе в гаражі? Це тому, що на дворі дуже сильний зараз вітер, дуже навіть сильний вітер, і нереально зараз вам зняти вступ і показати, і розказати про те, що саме я сьогодні збираюся шукати. Значить, перш за все хочу сказати про те, що сьогодні буду шукати отаким металодетектором нашого виробництва, це є клон. Отакий металодетектор, яким я вже понад рік і 8 місяців ходжу безпосередньо на монети і на раритети. Шукати сьогодні буду німецький, верніше, залишки німецького військового бомбардировщика, самольота. Це є Messerschmitt. Чому залишки? Тому що така невеличка історія перед тим, як поїду безпосередньо на коп, щоб ви були в курсі справи, що де і як. Значить, в кінці війни, це був десь біля 42-го, початку 42-го року, вже коли німці відступали з центральної України на Західну Україну, в нас був невеличкий німецький аеродром. І прикол в тому, що під час вильоту з цього аеродрома, десь кілометрів 8 неподалік від самого аеродрома, є в нас дуже така болотянисто місцевість, заросла в лісі. І от не знаю, що сталося, по історичним даним там є всякі розходження, чи то його підбили і він впав, чи то не справився з керуванням, але факт того, що він впав, цей істребитель, в ліс. Впав в ліс, і його ніхто з німецьких солдат не вспів звітом забрати, тому що вони фактично вже на другий день почали відступати, їх російські війська почали прижимати до річки Дністер. Вони різко переправилися через річку Дністер і пішли в сторону Карпат. І смисл в тому, що цей літак є занесений в архіви військові, всі про нього знали, ніхто просто не Брався його шукати. Пару років тому, 3-4 роки тому, промайнула така серйозна чуйка про те, що от міліція з СБУ в тому-то і тому-то лісі затримала людей, які знайшли військовий літак і почали його розбирати і здавати на металобрухт. Так, це було, але це було трохи інакше. Було після того, як певні люди з Києва, можна сказати так, що пошуковці знайшли цей літак, дійсно його розкопали, забрали з нього все те, що їм було потрібне, забрали з нього залишки тої людини, яка там була, і залишили цю яму в такому стані розкопаному і розкиданому в тих всіх запчастях. Наші ж люди ходили на гриби, звичайні прості хлопці, які побачили це все і вирішили поїхати позбирати залишки того самольота і здати його. Що вони і зробили? Почали здавати це все на металолом. Звичайно, зацікавилася міліція, СБУ, і були неприємності у тих хлопців. Отож, сьогодні я їду в той самий ліс, сьогодні я їду не на ту саму яму, де безпосередньо був викопаний люлька з цього самольота, а ходити я буду кругом того місця. Що будемо шукати? То, напевно... Ні, мій напарник ще не приїхав, я сьогодні з напарником їду. Що будемо ми шукати? Шукати ми будемо сьогодні залишки того самольота, бо як він впадав, він кусками розривався. Залишки крил, може якісь емблеми знайдемо, знайдемо якісь запчастини з клеймами німецькими. Ну і кругом нього. Подивимося, що цікавого знайду, то обов'язково вам покажу. Так що зараз приїжджає напарник і з ним ми їдемо туди в ліс. Так що вмощуйтеся зручно біля ваших гаджетів. Відео буде дуже-дуже цікаве і захопливе. Опа.
Ти як зламався, їбав, блядь.
Може перекинемо тут дерево?
Нам сука, треба було бензопилу брати.
Так, вже приїхали. Треба дерево відкидувати, бо ніяк не переїдеш.
Тверде.
Та ні, ми його не цей. Хіба сокира якби була? Хіба якби була сокира?
Хіба, бля, такого?
Так, ми майже прийшли на місце. Десь отут, в тому райончику, повинні бути то ті всі обломки. Обломки від того літака. То, що треба знайти вже саму яму, там, де він реально лежав, і там, де його розкопали, і вже від тої ями ми будемо ходити. Самі бачите, які тут яри всякі, горби і тому подібне. Так що досить такий болотянистий ґрунт, стаю і просто грузну. Якось так. Коротше, переїхали ми нарешті машиною через то дерево, що рубали. Теж тяжко було досить так переїхати. Ладно, я зараз включуся вже прямо в тому місці, де будемо копати. Щоб ви дурно не дивилися, як я ходжу по лісі. Просто показав отаку. Напарник вже там щось пілікає. Таку вам обстановку саму.
Ти що, дрібний виключив метал був?
Та. Я перших дві виключив, щоб дрібне не підбирало. Така яма велика.
На тобою якась ямка є.
То десь він загруз десь на метрах 5 був, правда? Або на 6 навіть. Ще драбина се лишила. Ну що, зараз стоям кругом та й пробує, може якийсь дрібний той буде. Обшивка всяка така фігня. Є перший сигнал. Попався отакий кусок алюмінія. Горілого, такого сплющеного. Явно видно, що від горівшої обшивки.
Ось такий кусочок, перша знахідка. Ходимо по такій не дуже зарослій місцевості, поміж дерева. Пробуємо, шукаємо. Що буде цікавого, то покажу. Значить, хлопці, друга знахідка. Ось такий алюміній зі заклепками. Бачимо, яка товщина того алюмінію. Відійшов я від тої ями недалеко. Фактично там метрів 50. Алюміній попадається. Значить, схема пошуку сьогодні. Кругом тої ями починаємо отак крутитися в радіусі до 100 метрів. І шукати місця, де він, з якої сторони він падав і де будуть великі куски обламаного алюмінія. Нам головне сьогодні знайти великі куски обшивки, може якусь маркіровку знайдемо, щось таке. От бачимо, сигнали є, знахідки є. Значить, йдемо далі. Значить, третя знахідка. Все не глибоко лежить, фактично зверху. Ось такий алюміній. Видно обломок, от видно, тут йшла різьба. Я так зрозумів, що це вже від мотора. Напевно, від мотора, від блока. Ось такий кусок алюмінію відламаний. Коротше, йдемо по правильній дорозі. Напарник там внизу в провалі ходить. Так що повинні бути сьогодні цікаві знахідки.
Яка корова? Це, бля, коромисло, бля, поршневе.
Від мотора.
Та.
Від клапанів, так?
Ще щось є.
Ось такий колір зелений. Ну, тут суто військовий колір був зелений.
Ось самі кулі. Видно.
То вже все стріляне.
Він сказав, що вони тупо за ним йшли.
Така якась тяга желізна.
Я так поняв, що вони забрали бронекапсулу, бля. Лежить їбати. Як сіль, бля.
Ну, окислилося все. А то напевно там, що в воді було, що доступ води мало, то всі поокисляло.
Ага, пацани, yes, yes, yes. Що хотів я, то і знайшов, а хотів я знайти табличку сьогодні. Якусь емблему, клеймо з заводу, на якому було б видно, що то реально за літак був. Я її знайшов. Ось вона є. Вона брудна ще, але я протер і бачу, що є написи. Написи заводу німецького, написи, що це є, який літак і тому подібне. Так що помиємо, обов'язково глянемо, зробимо фотки і побачимо реально, що то було впало в моїх краях. Там напарник трошки шурфить, я з ним пошурфив. Самі ви бачили, що там було. Нічого толкового, залишки всякої херні, чесно кажучи, яку ті перші, що тут копали, не забрали. Я вирішив пройтися по околицях тої ями. І от, бачите, аж де, десь метрів 80-90 від того місця була відірвана табличка, напевно, взривом. І впала аж сюди. Все тут дуже чітко видно. Вона майже не перегнила, цілісна. Так що зараз вставляю обов'язково фотку, щоб ви не з нетерпінням подивилися, бо я реально вже не маю як чекати, зараз стою її мию і йду далі. Коротше, ентузіазм чим раз тим більше нахлинає на мене. Я думаю, що можна ще знайти якісь запчастини з клеймами німецькими, бо реально можна. Реально з металошукачом тут ніхто серйозно не ходив, так по лісі, так що можна щось знайти і толкове. Добре, йду я далі. Також коло тої таблички, отут недалеко вона була знайдена, і я відійшов фактично, от бачите, 3 метри. Дивіться, який кусень обшивки, купа заклепок, подвійний, навіть потрійний алюміній, дивіться, скільки заклепок, такий непоганий кусок. Ну, ясно, що тут емблем нема, але факт того, що воно аж тут порозліталося. Напевно, був, я так зрозумів, що непоганий вибух, як той літак впав. От дивіться, ще яка железяка з всякими пружинками, всякими приколами. От на ній кусок алюмінія, на якій шпильці стоїть. Якось отак. Коротше, коп починає мене чим раз тим більше сьогодні радувати. Є шанс щось знайти толкове.
Напрямок, звідки саме летів і як пікірував цей літак, я знайшов. Значить, він пікірував походу з тої сторони і застряг в той горб туди. Чому так? Тому що пройшов я там ту частину території в діаметрі десь 100 метрів від самої ями, де був літак, не було нічого. Так, коло ями було сигнали, а далі не було. І сюди я зайшов вже теж десь метрів 100. Весь час є сигнали, весь час є отакі всякі алюмінієві обломочки, всякого різного металу. І желізо, і алюміній, і от бачимо, що є таке вухо з різьбою. Явно видно, що це від того самого літака. Так що, не знаю, великих кусків поки що нема. Ну, походу, ще повинно щось бути. Добре, йду я далі шукати. Ще є попереді непогана кількість часу, може щось цікаве ще буде. Значить, наступна за списком находка. Все зверху лежить, як я вам вже і казав. Ось як ми бачимо, ось така якась алюмінієва штука, щось закривала на обшивці. Ось така досить непоганому стані. По таких штуках вже можна судити, що то є за моделі, за тип літака. Фу, трохи я аж захекався, я там понизу тако пройшовся. По тому рівчаку нічого такого не було, дрібний. Такий алюміній обломаний, тут зверху така штука попалася. Ладно, зараз я ще тут всі горби почешу і подивлюся, що там напарника все робить. Що він знайшов. Такий обломок алюмінія. Ще один обломок алюмінія. Бляха така, видно, яма конкуруючої фірми появилася. Ну тут дуже мало ям конкуруючих фірм. Видно, хтось вирив вон якусь бляху желізну. А я біля нього вирив ось таку зі заклепками алюмінієву штучку. Добре, рухаюся я далі вниз. Напарник став шурфити, не хоче ходити. Казав, що поки йде йому в шурфі, всякі дрібні запчастини він буде шурфити. Ясно, а я пішов у розвідку. Добре, йду я туди далі, там походу подивимося, що буде.
Зайшов я в такий рівчак, де вода стікає. Пройшовся по рівчагу, нічого толкового не знайшов. От перший сигнал менш більш толковий, зараз разом з вами викопаю. І дуже тут сильний сморід кабанів, видно, тут кабанячі стежки є, бо такий мохляк. І видно, кабани там нарили, тут нарили. І десь недавно тут були, бо смердить реально свинями серйозно. Добре, копаємо той сигнал і йдемо далі. Чіткий сигнал, або алюміній, або якась монета може навіть бути. Зараз поглянемо. Таке багно. Видно, що в'язке багно таке. Угу. Значить, не викопав поки що. О, воно збоку є. Щось десь було збоку. О, щось я вперся. Є в нас алюміній. То все саме, але видно кусок трошки побільше, ніж я знаходив зверху. Да, серйозно літака плющило. Видно, він розлітався не на один квадратний кілометр. От такі детальки від нього відвалювалися. Пробуємо витягнути, що тут таке у нас є. Сидить серйозно. Може бути кусок навіть від крила, такий трохи побільший. Бо файно в землю так пішло. О, витягуємо ми його. Дивимося, що це у нас таке. Це у нас є якась алюміній є зі штирком видно. Тут пішов штир. Може був якийсь направляючий вал чи що. Така непогана штучка на металолом піде. Значить, виходить, Що треба радіус пошуку збільшувати. Ще в ту сторону, сюди вгору піти, може навіть з тої сторони рівчага теж повинно бути всякі запчастини. Добре, йдемо далі. Так, з таких приколів, що попалося, якась така фігня, датчик чи що. DBU фірма. 19 щось там пише. 72, 8 ампер. 0,01 кілограм на сантиметр квадратний. Не знаю, що за фігня. Далі така защолка цікава, колір якийсь такий ярко-синій. Навіть не знаю, що вона защолкувала. Такова якась біда. Як чашечка.
А ви, блядь, букви всі ще дані.
Ага, то від того.
А, то від мотора.
Від мотора,
Той, як він, коромисло.
від клапанів коромисла. Та?
Так.
Там, коротше, пише, але то треба то все чистити. Ще акумулятор порозбиваний, от пару тих банок все попало і от є самі тут ті клеми грубші. Типа свинець, по ходу діла, бо деякі є і срібні, але то не знати, скоріше всього, що свинець. Якась така текстолітова фігня з написом теж. Якісь там цифри, коротше, пише на ній. І далі трансформатор отакий німецький. Мідні дротики тут видно, що є, теж такий покоцаний. Такий цікавий гачок. І походу все. Алюміній от напакували трохи в мішок. Решту все, коротше, гниле желізо, навіть того ніхто і не бере. Фактично беремо тільки алюміній і ті датчики, і все.